Вітаю! Час підсумувати головні події четверга 17 квітня. Тож чим запам'ятався цей день, розкаже інформаційна служба Першого Подільського. Працівник однієї із українських радіостанцій організовував теракти у столиці. СБУ затримала 47-річного шпигуна РФ. За матеріалами справи окупанти задіяли агента для підготовки серії терактів у центрі Києва. Щоб відшукати потенційні цілі, фігурант шпигував за місцями паркування авто біля адмінбудівель Сил оборони. Зрадник обходив центральні вулиці столиці та приховано фотографував позашляховики, які він вважав автівками українських військових. Кіберфахівці СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали шпигуна, коли він проводив дорозвідку поблизу одного з оборонних відомств України.
На місці події у фігуранта вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з ФСБ та замаскованої фотофіксації об'єктів. За даними слідства, росіянин уже понад 10 років проживає в столиці України, де працював у різних медіагрупах, зокрема наближених до заборонених прокремлівських партій. Наприкінці 2024 року на нього дистанційно вийшов співробітник ФСБ, особу якого встановлено Службою безпеки, завербував його і почав давати завдання. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Смерть у вищому навчальному закладі. 17 квітня зранку виявили тіло 20-річного курсанта з вогнепальним пораненням. Загиблий навчався на першому курсі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Відомо, що курсант родом з Чернігівської області.
Близько 10 ранку було знайдено тіло курсанта першого навчального курсу з ознаками вогнепального поранення в підборіддя. Йому було 20 років. На місце події одразу викликана була карета швидкої допомоги, а також представники правоохоронних органів. На даний момент встановлюються обставини події, триває слідство, проводиться внутрішнє розслідування. Даний курсант перебував в добовому наряді. Усі версії про обставини причини зможе вже озвучити слідство.
1,5 мільйона гривень – ціна наркотичних речовин, які вилучили правоохоронці Хмельницького у наркодилерів. Поліціянти викрили міжрегіональну групу наркоторговців, члени якої розповсюджували наркотики на території Хмельницької, Тернопільської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Місячний дохід зловмисників складав близько 200 тисяч гривень. Наразі п'ятьом фігурантам оголошено підозри за частиною 2, частиною 3 статті 307 незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Чотирьох із них за період розслідування взяли під варту, ще одному неповнолітньому призначили цілодобовий домашній арешт. Коли світло зникає, важливо, щоб у домі залишалося тепло, турбота і стабільність. На Хмельниччині 27 дитячих будинків сімейного типу отримали сучасне обладнання резервного живлення. Інвертори з акумуляторами допоможуть родинам підтримувати комфорт навіть під час тривалих відключень електроенергії. Це не просто техніка, це підтримка для тих, хто щодня дарує дім і серце дітям. Кошти на закупи виділили з обласного бюджету. Свято Великодня – це не лише про страви, а й про тепло і підтримку. У благодійному фонді «Карітас» традиційно освятили паски та подарували продуктові набори для тих, хто опинився у скруті. Вже багато років організація допомагає людям, аби великодні дні були світлими для кожного. Бо справжнє свято там, де є турбота.
Великдень – це час добра та радості. Людмила родом із Волновахи. Місто наразі окуповане. Вже 3 роки святкують разом із чоловіком цю важливу дату не в рідному домі. Пенсіонерка каже, будь-яка підтримка чи то моральна, чи то продуктова для них важлива. Уже 3 роки їхня сім'я під опікою благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви.
Які заходи відбуваються, ми всі ці заходи відвідуємо, тому що ми тут відчуваємо підтримку, піклування, вони турбуються, вони такі уважні. Розумієте, в нас немає ні знайомих, ні рідних, ні друзів. Оце все наше спілкування на території цього фонду. Це свято дарує нам надію на майбутнє, на те, що життя продовжується. Ну і незважаючи на всі негаразди, які є в нашому житті.
До Великодня представники фонду підготували понад 5 сотень великодніх наборів для усіх, ким опікуються. До них входить паска, ковбаса, сир, яйця, масло, макарони та майонез.
Набори є різні, оскільки в нас багато є проєктів, і в кожному проєкті є своя категорія людей, які проживають на Хмельниччині. Роздаємо тим бенефіціарам, які є в нас під соціальним супроводом, Це сім'ї з числа СЖО, багатодітні одинокі матері, а також сім'ї загиблих воїнів, сім'ї, які чекають батька або матір з повернення з полону. І також у нас є літні люди, люди похилого віку, які потребують додаткового догляду і допомоги і підтримки.
Великдень – це не лише смаколики, а й слова вдячності. У спільній молитві звернулися до Бога. Не менш важлива складова й освячення продуктів.
Хай Господь усіх вас благословить і береже в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви опікується людьми, які опинилися у скруті. Адже навіть у важкі часи потрібно допомагати тим, хто того потребує.
Ми задоволені. І практично я можу сказати за всіх, за нашу групу, яка тут, ми всі дуже вдячні, будемо говорити, іменно тому, що цей Карітас є тут і що він надає таку допомогу.
Такий захід вже став традицією у благодійному фонді. Щорічно до свят представники фонду освячують та передають набори. Адже Великдень – це свято, яке важливе для кожного християнина. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
100% працевлаштування після закінчення навчання. У Подільському професійному коледжі відбувся День відкритих дверей. Про усі переваги вибору однієї з робітничих професій дізнавались наші колеги.
Престижність робітничих професій пропагує Подільський професійний коледж. Тут не лише готують кваліфікованих спеціалістів, а й пропонують сучасні умови для навчання та проживання.
Ми завжди раді бачити всіх бажаючих вступити в наш навчальний заклад. Але сьогодні ми раді зустріти Кам'янець-Подільські міські школи на базі 9 класів. Ми готуємо на 13 робітничих спеціальностей. Сьогодні ви бачите на Open Space, кожна локація окремо представляє той напрямок, на якому ми готуємо дітей.
Для наочності влаштували ярмарок професій. Кожен міг спробувати себе у ролі майбутнього фахівця. Дев'ятикласник Максим уже визначився – мріє стати механіком.
Мене зацікавила професія механіка, тому що я дуже люблю машини, мені подобається з ними мати справи. Ну, і це мені, я думаю, в майбутньому воно мені допоможе.
А десятикласник Ілля обрав для себе кулінарний напрямок.
Я би хотів би сюди вступати на цю професію.
Восьмикласниця Аня вирішила випробувати свої сили у кількох напрямках.
Найбільше мені сподобалося в ролі швачки, але я ще хочу себе спробувати в повар-пекарі.
Коледж забезпечує студентів гуртожитком. Першокурсники обов'язково проживають у корпусі, що межує з навчальним. На кожному поверсі кухня та санвузол. Загалом усі корпуси гуртожитків мають 300 ліжкомісць. Донедавна занедбане приміщення перетворили на кімнату для дозвілля. А головною перевагою Подільського професійного коледжу є працевлаштування випускників.
Коли заходить абітурієнт в стіни навчального закладу і підписує заяву на вступ, він автоматично підписує свою заяву на працевлаштування. У нас 100% працевлаштування, ми заключили угоди з підприємцями, установами, і за нашими дітьми в прямому смислі слова просто стоять черги, бо вони сьогодні ринок праці потребує саме робітничої спеціальності. Того вступаємо і відразу отримуємо перспективну в майбутньому роботу. Більше того, так навчальними планами передбачено, що в закладах професійно-професійно-технічної освіти більше часу ми проводимо на виробничому навчанні.
В Україні зростає попит на робітничі професії, а хороші спеціалісти завжди матимуть попит на ринку праці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Турбота про захисників напередодні Великодня. Понад 30 тисяч гривень зібрали для захисників України в закладі дошкільної освіти «Тополька», що в обласному центрі. Реалізували благородну ініціативу через проведення благодійного ярмарку. Відтак зібрали чималу суму для воїнів та показали вихованцям важливість допомоги навіть під час свят.
Зустрічають Великдень та допомагають ЗСУ. У закладі дошкільної освіти номер 34 «Тополька» провели благодійну ярмарку, аби зібрати кошти на потреби захисників. Захід отримав символічну назву «Разом до перемоги». Окрім продажу смаколиків, була й розважальна програма. Вихователі організували танок, який малеча презентувала батькам. Разом танцюючи, випікали королеву святкового столу паску та прикрашали великоднє дерево.
Була проведена велика досить попередня робота. Дітки готувалися, виготовляли різні сувеніри, розписували писаночки, робили аплікації різні. Батьки також відгукнулися на нашу пропозицію.
Батьки ж підготували ярмаркові прилавки. Тут і випічка, солодощі та соки. Обирали те, що найбільше люблять діти. Багато смаколиків готували власноруч, каже одна із матусь.
Це мінімум, що ми можемо зробити для наших військових, адже вони боронять там нас, ми якби допомагаємо їм звідси і морально, і якби будь-якою підтримкою. Тобто, в мене чоловік також військовий, я знаю, що це таке, як це все. І такі, на перший погляд, як розважальні більше акції, вони дуже впливають на моральний дух їх там.
Подібні заходи на підтримку воїнів – звична справа у закладі дошкільної освіти. Такий ярмарок вже проводять не вперше. Намагаються допомогти захисникам необхідним. Серед останніх покупок – тепловізор, який вже використовують воїни на фронті.
Метою сьогоднішнього заходу є зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони стали корисними і змогли допомогти нам, нашим захисникам, виборювати нашу незалежність, наш спокій, наш мир.
На великодньому ярмарку вдалося зібрати 33 тисячі 163 гривні. Ці кошти вже незабаром витратять на потреби захисників. Такі заходи допомагають не лише підтримати воїнів гривнею, а й виховують вміння допомагати та бути патріотом батьківщини підростаюче покоління українців. Олександр Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Різна цінова політика та вибір. Продукти харчування купує кожен, хтось довіряє ринкам, інші шукають знижку у супермаркетах, а хтось обирає варіант скупитися у магазинчику за 5 хвилин від дому. Куди хмельничани ходять на харчовий шопінг, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Ринки працюють лише до обіду, а от супермаркети майже до опівночі. Маленькі ж магазинчики зазвичай найближче від дому. У кожному з них різна цінова політика та вибір. Де зазвичай купують продукти містяни та чому роблять саме такий вибір.
Ви знаєте, по-всякому буває. Ну, в основному в супермаркеті. Обіцяють цей кешбек, трошки із-за того. Ну, все в одному місці. Ну і ринок так само дуже гарно. У нас в Хмельницькому дуже гарні ринки.
В супермаркетах, на ринках і в маленьких <laughs> магазинчиках кругом.
А де найчастіше купуєте?
Найчастіше те, що було поблизу дому, маленькі магазинчики, напевно.
А чому робите такий вибір?
З роботи йдеш уставша, до супермаркету робити якийсь гак, до прикладу. Тому такий вибір зручністю, більше комфортом обумовлений, скажімо так.
Та в супермаркетах, да.
А чому робите такий вибір?
Бо, по-перше, великий вибір там є. Зайдеш, все, що хочеш, візьмеш.
Ну, в супермаркетах фрукти купляємо, і овочі купляємо, ну і крупи, сахар, крупи. Ну, наприклад, м'ясні вироби колбасні більше в маленьких магазинчиках. Там вони більше довіра, бо вони кожен день привозять. Ну, яєчка беремо на базарі, на цьому овочному базарі, там привозять кожен день яєчка свіжі.
А де я?
А чому так?
Ну, я дивлюся, де дешевше, так як пенсія <laughs> невелика.
Переважно в супермаркетах.
А чому робите такий вибір?
Тому що зручніше, і можна в будь-який час це зробити.
Більше в супермаркеті, да.
А чому робите такий вибір?
Ну, по-перше, є великий вибір, зручніше. Прийшла на касу, розрахувалася і знаєш усе.
Чистий четвер добігає кінця. Таким його інформаційно побачила команда Першого Подільського. Ще більше про актуальне з подій країни та області для вас на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Наша ж команда бажає вам чистих осель, помислів та чистої мирної країни без окупантів.